Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні в нас в головній ролі не часник, а пані Наталія. І ми сьогодні будемо слухати її з приводу фізіології розвитку рослин. Тому не перемикайтесь, підписуйтесь, і ми погнали!
Скажіть, будь ласка, що саме обмежує фотосинтез у польових умовах у першу чергу: світло, температура, вода чи С О два? Чи залежить це від культури?
Все, що ви назвали, і світло, і вологість, і температура, і живлення, яке рослина дістає з ґрунту, все впливає на рослину в польових умовах. Як в польових, так і в лабораторних умовах. Тільки польові умови – це все рівно одні умови, а лабораторні – це інші. Вони зміщені дещо своїми факторами. Ми не можемо абсолютно освітлювати таким самим спектральним складом, яке воно поступає від сонця. Але опромінюючи хвилями різної довжини, ми можемо сказати на активність хлоропластів, на активність в цілому рослини на даному етапі існування. Тобто лабораторні умови вказують, яким чином прискорення, чи ми кажемо, вплив того чи іншого фактора може прискорювати або сповільнювати розвиток рослини. Наприклад, на вікні стоїть рослина, вона отримує ультрафіолетове опромінення. Крім того, ми можемо опромінювати додатково іншими видами ламп, які будуть продукувати хвилі іншої довжини світла, а вони, відповідно, по-різному можуть впливати і на фотосистеми, а в цілому на саму рослину. Ми можемо сказати, що, наприклад, зараз довжина хвилі така, вона наближена даного приладу до тої, виділяє світло приблизно тієї самої довжини хвилі, що є в природі, але коли ми опромінюємо, додаємо в спектральному складі промені іншої довжини хвилі, і вони будуть відповідати тій довжині хвилі світла, яка буде через місяць і через два. Сонячна активність змінюється, спектральний склад змінюється, живлення змінюється і в природних умовах, і в лабораторних умовах. Тільки в природних умовах воно змінюється внаслідок чого? Наприклад, рослинка росте, біля неї ще рослинка росте інша, вона може вбирати одні мікроелементи, а інші треба інші мікроелементи в більшій мірі. Так що існує конкуренція. Тому, в залежності від того, де росте рослина, під впливом яких факторів вона формується, які поживні речовини вносяться і так далі, будуть розвиватися по-різному рослини. Лабораторія створює свої умови і свій вплив. І може пропагувати просто про те, як зміниться ріст рослини внаслідок того, що спектральний склад світла буде такий самий. Наприклад, сонечко сіло, там не, не освітлюється, промені не проходять через дощову хмару, то спектральний склад світла зовсім інший. Вийде сонечко з-під хмарки, буде спектральний склад інший. І по-різному буде відбуватися фотосинтез. Внесли добрива на полі, інший, ми кажемо, зовсім хід обміну речовин в рослині. Не внесли, сповільнюється.